Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами обсудимо маленьке замовлення з сайту IHERB. Воно складається всього з трьох продуктів. Замовлення було з безкоштовною доставкою. Також ніяких додаткових налогів або ще чогось я не платила, окрім вартості самих продуктів, бо були питання в коментарях. Замовлення прийшло, як і зазвичай, приблизно за 8 днів. Ніякої затримки не було. Замовляла через Міст Експрес. І зараз покажу, що прийшло. Якщо є ще якісь питання, то пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково відповім. Замовила без всілякої знижки, тільки тому, що було потрібно. Ось ці кокосові вершки, які постійно замовляю, я чередую, періодично купляю або сухе кокосове молоко від Edward Sons, ви часто бачите його в моїх відео з продуктами, які закінчились, і відео з покупками, або ось ці натуральні без цукру кокосові вершки. Вони всередині в пакеті, просто можна перекласти в іншу якусь більш зручну баночку. Коли кладете в холодильник, вони стають твердими, замерзають. Коли в приміщенні тепло, вони більш м'якої консистенції, навіть рідкої. Можу рекомендувати, ціна не дуже висока, вистачає надовго, додаю або в каву, або в какао, яке теж замовляю на сайті IHERB, і це додає продукції дуже приємного смаку. Зараз я вживаю колаген, в який вже додано какао, і туди ще додаю чайну ложку кокосового сухого молока. Це робить даний напій більш смачнішим. З розділу пробників замовила ось цей неймовірний продукт. Зараз його немає в наявності, але я поставила нагадування. Як тільки з'явиться, буду обов'язково повторювати покупку. Якщо б не розділ пробників, я на нього би не звернула б увагу, тому що бренд для мене невідомий, але тут дуже гарний склад. Тут 60 капсул, по-перше, на 60 днів прийому. По-друге, окрім PQQ, тут в складі також міститься коензим Q10, а вони дуже гарно працюють разом і не треба купляти одну і іншу баночку окремо. Тим паче, що це Дороговартісний продукт. PQQ тут як потрібно 20 мг, бо менше немає сенсу вживати. І коензиму Q10 тут аж 200 мг. Я коензим Q10 приймаю на постійній основі без перерви для підтримки серцево-судинної системи, для енергії, для краси шкіри. PQQ також працює для нашої енергії, краси, для здоров'я наших мітохондрій. І також в складі міститься вітамін В12, також в гарно засвоюваній формі метилкобаламін, його тут 1 мг. Тому рекомендую, якщо з'явиться, зверніть увагу. Знижка була мінус 33%, але по знижці мінус 20%, яка діє зараз на всі добавки на сайті IHERB, також нормально виходить ціна. Не забувайте про цю акцію. Я зараз зробила теж ще одне замовлення, тому що багато добавок позакінчувалось, потрібно поповнювати запаси, а без акцій, без знижок нічого не хочеться замовляти, бо достатньо зросли ціни на сайті IHERB. Тому чекаємо, коли з'являються вигідні пропозиції, і купляємо по хорошим знижкам. І далі, друзі, ще один дуже цікавий продукт. Я помітила, що саме цей бренд Allergy Research Group робить доставку безкоштовною, коли він є в корзині і ще якийсь продукт. Можливо, в мене так співпало, але два рази я замовляла, один раз в мене було три товари, а перед цим я замовляла товар від цього бренду і ще один продукт. І також була безкоштовна доставка, хоча сума самого замовлення не доходила до 2200 гривень. Це продукт називається Kidney Beef, 100 капсул у баночці. Приймати потрібно по одній капсулі в день і в одній капсулі дозування 500 мг. Зараз розповім, для чого він потрібний. Ця добавка містить в своєму складі яловичі нирки, які містять в собі фермент діамінооксидазу. Нещодавно я дивилась відео одного українського лікаря, яка розповідала про те, що якщо у вас є якась алергія, і якщо вона справжня, то повинна проявлятися десь приблизно до 3 до 5 років. Якщо якась алергічна реакція або непереносимість виникає вже в дорослому віці і не одразу після вживання продукту, а через декілька днів, коли ви на постійній основі його вживаєте, то це може бути недостатність цього ферменту, який переробляє гістамін. Тому я вирішила спробувати дану добавку. Можливо, він вирішить цю проблему, цей продукт. І потім обов'язково вам розповім, чи був результат, чи ні. Друзі, ось таке замовлення було в мене сьогодні. Якщо я вам була корисна, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, підписуйтесь також на мій телеграм, посилання буде в описі під відео. Промокод для знижки на сайті IHERB також в описі і тут на екрані. Дякую всім, хто його використовує. Друзі, користуйтесь вигідними пропозиціями і знижками, замовляйте добавки зараз, якщо вони вам потрібні. Посилання на ці продукти, які показала в відео, залишу також в описі. Всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі!